Доброго дня! Сьогодні хочу трошки розказати про отаке джерело безперебійного живлення. Наголошую, не інвертор, а саме оцей блок, він працює як джерело безперебійного живлення. Марка його отака от. Я його використовую десь з початку весни. Ціна тоді була на нього шість тисяч двісті гривень. Чому вибір впав на нього? І я зараз ніби як його плюси почну говорити. Перше, він куплявся для котла, ну і для мотора підкачки на опалення, там, де вимагається правильна синусоїда. Тому що на отих інверторах, зараз всі пишуть, що вони з правильною синусоїдою, але то ж треба подивитися осцилографом, що там є цей. Ті мотори починають гудіти, тріщати, і вони не працюють так, як вони мають працювати від правильної синусоїди, звичайної, що ми беремо з мережі на двісті двадцять вольт. Наступне, він ще має вбудований релейний стабілізатор напруги. Як він працює? Ось ви маєте вхідну напругу, вихідну напругу. От у нас зараз вхідна двісті тридцять вольт, на виході двісті тридцять, так, воно не міняється. Але коли ота напруга почне падати, наприклад, до двісті десять вольт, тут також буде падати. Але як вона впаде до двісті вісім вольт, спрацює реле, і воно знову виставить тут на виході двісті тридцять. Тобто він напругу стабілізує ступінчато. І в нього є такий нюанс, що він має е, два режими роботи. Отут, бачите, написано УПС моди, то типу джерело безперебійного живлення, і інвертор моди. В чому воно різниця? УПС моди е, Д Б Ж, він працює, е, тримає напругу більш в жорстоких рамках. І то навіть вказано в технічних даних на нього. І інвертор моду, там вже воно більше плаває. Зараз я вам відкрию в цьому, в інструкції то покажу. От дивимося. УПС моди, то тобто Д Б Ж двісті двадцять вольт плюс-мінус десять процентів. Значить, якщо у вас отут от зміниться ота напруга вхідна двісті двадцять вольт, на виході він буде тримати плюс-мінус десять процентів.
А якщо у вас інвертор моди, то у вас вхідна напруга може плавати від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти вольт. І розумієте, і вона так буде і, і на виході е, так само плавати. Вона не буде настільки там жорстокою. Е, бо тому що от вони того вище вказали, е, от упс е, моди, то є межі напруги від ста сорока до двохсот сімдесяти п'яти він може працювати, а інвертор моди сто п'ять — двісті вісімдесят п'ять. Ну, отаке от розбіжність, вона може бути тільки, ну, як сказати, для освітлення ці от. Нам для наших потріб, ну, навантаження нашого там, і тих, хто у нас буде включений, наприклад, комп'ютер, там ще щось таке. Нас цікавить більш жорстока, як то сказати, стабілізація напруги. Тому нам потрібен саме упс моди, тобто дежурний блок живлення. Далі йдемо. Що він може? То є тисяча ватт. Є варіанти і на три тисячі ватт. Ну, але там, розумієте, що і ціна буде інакша. Тому, що ми можемо взяти на тисячу ватт? З мого досвіду, от в мене може працювати, коли БлекАут, нема світла, акумулятор у мене сто ампер годин, грубо кажучи. Що в мене буде включено в той момент? Котел двофункційний, настінний, парапетний. Щоб ви так приблизно уявляли, він десь бере вісімдесят-дев'яносто ватт. Плюс освітлення трьох кімнат, звичайно, що лампочки стоять леди, ну, комп'ютер, ну і телевізор також вже сучасний ледовський. Все це разом десь споживає струм з акумулятора п'ятнадцять-двадцять ампер. Значить, двадцять ампер множимо грубо на дванадцять вольт, у нас виходить десь триста-чотириста ватт. Я не розумію тих людей, які купляють, наприклад, тисячу ватт і хочуть відразу сварку, болгарку і все решта. Ще один такий нюанс. То, що я назвав, воно працює все добре. Відносно холодильника. Залежно, який у вас холодильник. Якщо холодильник буде старий, наприклад, так як в мене, п'ятнадцятирічний, там чи ще більше він має, там ще стоїть старий мотор, не інверторний, без плавного пуску. Він при старті бере десь, ну він пригає за тисячу ватт. І в результаті, там, як кажуть, бабка надвоє гадала, Може холодильник запуститися, а як правило, він у мене просто вибивав той холодильник. Отой блок живлення він вибивав по захисту. Блок відключався. Ну, потім я там приходив, кнопкою запускав. Після того холодильник запускався. Міг там якийсь час працювати, через якийсь час при черговому пуску холодильника знову вибивав. Значить, то треба врахувати. тисяча ватт, то для того мало. Ще одно. У вас не буде працювати, якщо я живу в селі, в мене є там насос, гідрофор. Гідрофор також від нього не запускається. Він не запуститься. Тому що гідрофор має тисячу з чимось ватт мотор, а ще плюс стартовий, він його буде вибивати. Ну, раді експерименту, я пробував від нього запустити болгарку вісімсот ватт. Ну так, запускається. То я, коли я його купив, у мене там ще амперметр такий приліплений був, він там десь з нього тоді під тридцять ампер жер з того акумулятора, ну, я маю на увазі по частині дванадцять вольт. Тому що у вас все споживання, яке ви будете брати, ви собі потужність перераховуйте по низькій лінії, скільки ви будете брати з акумулятора. Так буде легше рахувати. Ще один, який його плюс. Він має вбудований зарядник акумуляторів. Що він може заряджати? У мене вже появився більш нова модифікація попала. Наші може гельові, літій, ферум, залізофосфатні і А Джі Ем. А Джі Ем, ну то називаємо їх просто кислотник. Також він доставляє, дозволяє виставити максимальний струм заряду десять, двадцять ампер або обмежити десять ампер. Тут ось ще стоїть макс, його нема. Треба сказати ще одно. Ото табло, яке тут вставлене, воно ніби як універсальне. І коли вони його збирають, вони ті табло ліплять, ну, на всі блоки. І тому деякі функції тут можуть не працювати. Наприклад, функція Max тут не працює. Давайте ще пройдемося по його мінусах. Ну, а тоді я буду вже розказувати про саме функції меню, табло і його роботу. По-перше, він важкий, тринадцять кілограмів. Чому він важкий? Тому що у нього перетворення напруги відбувається по низькочастотній лінії. В дебрі не будемо електричні влазити. Зупинимося на тому, що це вимагає великого низькочастотного трансформатора. Отой трансформатор складає в ньому основну вагу. Ну, з тим можна миритися. Поставив його і нехай стоїть. Наступний варіант. Він гріється. Гріється, як кажуть, досить суттєво. Там десь я дочитав, що він навіть до шістдесяти, до сімдесяти градусів може нагріватися. Ну, то для нього якби не критично. Рахується, що нормально. Ну, коли ти на нього кладеш отут руку, пробуєш, нагрівається він досить суттєво.
Е, ще одну, в нього який е, мінус. Він на свої потреби бере з акумулятора, коли працює від акумулятора, він бере три і пів ампера. Знову три і пів ампера множимо на дванадцять, то десь вийде майже сорок-п'ятдесят ватт він бере на себе, забирає з акумулятора. То треба теж врахувати. І, і тому через нього ганяти якусь отаку маломощну нагрузку, як я зараз лампочку включив на шість ватт, недоцільно. Його треба грузити, на, як я казав, на триста, на п'ятсот ватт. А якщо ви хочете просто освітлення брати, тоді освітлення просто кинути краще дванадцятивольтовими ледами від акумулятора напряму. Ну, ще один такий в нього нюанс. Ви зараз почули, поки я говорив, включився вентилятор. Він шумить. Його ставити в кімнаті, то будеш спати при тому шумить. Шумить він як, ну, досить таки суттєво. Для себе логіку роботи того вентилятора я не розібрався. От зараз він в мене холодний, ніде нічого не нагрілося. Я не знаю, гарячим з нього не дує він цей. Але він включився. Не знаю, чому то він, де стоїть той датчик. І ще одно, от він буде заряджати батарею. Покаже, що зарядив батарею до повністю. Мені вже потім і програма покаже, що батарея заряджена повністю. Він все одно буде гудіти. Я його зараз витягну з розетки, почекаю трошки. Ну, він вже виключився сам. Ну, повезло мені. Ну, суть в чому? Що буде гудіти, гудіти, я його виключив з розетки, включив, все, йому вже не треба, він вже заглох той вентилятор. Коротше, логіки того вентилятора я не зрозумів. Він там живе своїм життям, то його мінус такий твердий. Продовжуємо далі. Ще один його такий мінус, дуже в нього стисле меню. Тут, щоб щось настроїти, особливо, ну ще такі акумулятори там, як кажуть, гелеві, кислотні, ну ще півбіди з ним, там тупо. Підключив плюс-мінус, вони, вони там собі живуть. Але коли в нас появився, отак, як я до того ціле літо жив на кислотному акумуляторі, потім я розкажу, чому його не можна використовувати, той кислотний. Тепер я вже поставив літій-ферумний акумулятор собі. В нього настроїк гнучких нема. Тому що появилась у нас Б М С-ка плата між акумулятором і тим Д Б Ж, дежурним блоком живлення. І там є трошки інакші налаштування. Але я про це розкажу, напевно, в іншому відео, бо то ми туди як заліземо, то буде, буде дуже довго. У нас поки що йде огляд от, саме у того Д Б Ж.
Ну, давайте тепер будемо йти по меню. Які ми налаштування тут маємо? Саме основне, з чого ми починаємо, нам треба вибрати тип батареї. Тут гелєва, літій ферум, ей джі ем. Той, хто купив трошки раніше, я вже казав, у нього літій феруму може не бути. Як воно вибирається? От у нас є кнопка бат. Ми її раз нажали, у нас тут світить ей джі ем. Переключили, гель світить. Переключили на ей джі ем, Enter. Все, я підтвердив, я переключився вже на гелєвий. Мені того не треба, я знову беру батарея, вибираю літій ферум, Enter, підтвердити. Треба трошки потримати. Затрималось. Все, воно в мене включило літій ферум. Е, далі. Е, струм заряду. Якщо у вас ей джі ем акумулятор або гелєвий, то вам струм краще виставити десять ампер. Тому що, що таке десять ампер? Якщо ви маєте акумулятор сто ампер годин, значить в нього максимальний ток заряду то є нуль цілих одна десята від ємності. сто ампер годин помножити на нуль цілих одна десята, у вас виходить десять ампер. Значить двадцять ампер на ваш акумулятор не можна. У мене стоїть двадцять ампер, бо я вже то вже ліф, ліфер в мене стоїть, він дозволяє вже заряджати таким струмом, на нього можна навіть по сорок подати. Переключається таким самим методом, але берете кнопку Ч Х Р, ну, заряд фактично. Так само раз на десять ампер, Enter потримали, він у вас переключився. Ну, я верну собі на двадцять, бо мені так краще. двадцять ампер моргає, я підтвердив Enter. Все, переключилося, так? І далі є ще два режими, які у нас отой УПС моди і інвертор моди. Я про них вам розповів трошки раніше. Для себе краще, для квартири вибирати УПС моди. Він дає більш стабільну напругу, краще стабілізує по, по тому всьому, розумієте? І так що я вибрав УПС, УПС моди вибираються так само. От кнопкою мод теж переключаєте або сюди, або туди. Суть така сама, як з батареєю і тим всім. Оті от два, то, що зв'язано з сонячною батареєю, тут воно навіть з того меню не регулюється. Ще одну, поки не забув. Коли він у вас починає працювати від батареї, у вас може бути весь час іти піск кожних тридцять секунд. І то дуже набридливо, що він весь час пищить, бо він працює від батареї. Для цього достатньо просто один раз нажати кнопку Power. Її нажав, І той піск пропаде. Ну, він його відключить. Зараз я один раз нажав, по-моєму, я включив. Але він не буде піщати, бо він в мене працює зараз від мережі. Як бачите, отут на табло ще є вхідна напруга, вихідна напруга. Е, ще, що можна зробити кнопкою Power? Просто от зараз я її нажму і я виключу сам Д Б Ж. Ну, як бачите, в мене от все, Д Б Ж виключився, вихідної напруги нема. Лампочка погасла, ота, от, що мені світила. Але якщо ви її зараз включите в розетку, у вас заряд акумулятора буде йти все одно. По тих параметрах, що ви виставили. От я включаю його в розетку. Він включився і показую вам, що зарядка. Ну, він зарядки батареї не буде показувати. Тут ото табло зарядки, воно дуже грубе. І воно так, коротше, не інформативне. Краще б щось тут придумати, що воно в процентах показувало, чи як. Ну, розумієте, ото табло показує, показує силу розряду або навантаження. Якщо включити, зараз в мене тільки ота лампочка одна тут включена. А якщо сюди включити, наприклад, там десь ватт вже триста-чотириста, отут у вас появляться поділки такі самі, як в той бік, і вони будуть показувати, що ви забираєте з блока живлення. Ну, то таке. Ті шкали, то як на телефоні Nokia. Я кажу, ні про що. Зажимаю. Все, я виключу вихідну напругу з блока живлення. Хоча заряд в мене зараз продовжується. Вмикаю. І є ще в нього така штука, про де в інструкції про то взагалі нічого не написано. Нема того. Але коли ми затискаємо кнопку Enter, тримаю її там три секунди чи скільки, ми попадаємо в підменю. І в нас є отут сторінки. Тих сторінок є, по-моєму, чотири чи п'ять, я так зараз ми побачимо. Перша сторінка. Вона виставляє напругу, якою ви, ну бачите, виключилося, поки я говорив, я нічого не робив, але я зараз включу. Вона виставляє мінімальну напругу розряду акумулятора. Тобто у нас виходить така річ, що, наприклад, для свинцевого акумулятора максимальний розряд то є десять і п'ять вольта.
десять і п'ять вольта то є вже ноль на акумуляторі. Я маю на увазі по з того, що ми з нього забрали. Якщо свинцевий акумулятор так розряджати, то ви його можете розрядити так двісті-триста раз. Тому якщо ви поставите свинцевий акумулятор за таку, на таку умову, то і не будете за тим слідкувати, що пора його вже відключити, то у вас просто той акумулятор за півроку засульфатизується і піде в нікуди. Тепер знову включаю то меню. І ми бачимо, які напруги можемо поставити. одинадцять і один то є максимальна напруга, вона просто перебирається отою кнопкою. От десять вольт, десять і п'ять, десять і вісім, одинадцять і один. Я поставив одинадцять і один. Більше тут от не гнучке, не можна нічого е, придумати. І Enter підтверджуємо. Переходимо на другу сторінку. Знову одинадцять і чотири вольта. Знову можна отою кнопкою його перекинути, що ми там маємо. Але ота штука нам показує напругу, при якій Д Б Ж почне піщати і казати, що ти вже підходиш до розряду акумулятора. Тобто, якщо ми в першому меню поставили одинадцять і один, а тут виставимо одинадцять і чотири, значить при одинадцять і чотири він вже почне піщати і нас попереджати. Так якби. Ну і то треба підтвердити ентером то. Переходимо в наступне меню. Не знаю, що вам сказати. Що ото за струми, чи то щось зарядка від сонячної батареї, чи що, яка дозволяється. Ну, одним словом, воно на заряд того акумулятора мені не впливає ніяк. Мені то не потрібно. Тут так само, ото про ас, про сол, то кажу, то табло не від нього, воно ніби тут як не цей, не працює. І остання сторінка, воно питає, підтвердити умови? Yes. От, от блимо, то, що ми виставили, ото ми підтвердили. Все. Більше ніяких налаштувань він не має. Ну, щоб ним не крутити, я вам тут на малюнку покажу, що там на задній панелі є. Значить, двісті двадцять вихід. Дві розетки є. Отут стоїть запобіжник на двісті двадцять. Ото вхід кабеля двісті двадцять від розетки. І вихід плюс-мінус на цей і вентилятор. Ззаді там нічого цікавого більше немає. Е, ну і про порядок вімкнення. Ви собі уявіть, що то не ліфер, а звичайний акумулятор. Знаєш, що то плюс, тут мінус. Так зробимо. Я так зімітував тут, наприклад. Ви накинули е, в цьому блоку живлення на отих проводах, що йдуть з нього на акумулятор, там стоїть батарея конденсаторів. І вона зараз розряджена. Тому, коли ви будете підкидати клеми, наприклад, ви от плюс під'єднали вже на мертву, а тут я зімітую, бо в мене мінус тут розірваний, ніби що я от мінус під'єдную. В той момент, як ви будете накидати мінусову клему, неважно на який акумулятор, у вас проскочить отака от іскра.
То нічого страшного, то рахується, що так по інструкції написано, що при першому підключенні чи при кожному підключенні акумулятора у вас може проскочити іскра. Тому який порядок ввімкнення його? Значить, що ми робимо? З розетки він вимкнений, акумулятор від'єднаний. Що ми робимо? Накидуємо одну клему, неважно, на плюсову чи мінусу. Ну, ми рахуємо плюсова накинуто, так? Е, потім під'єднуємо мінусову клему. У вас проскочить іскра. Ну, у мене, щоб це, я мушу запустити спочатку акумулятор. Ну, то така властивість ліфера. От в мене зараз включений цей акумулятор, так? От тепер я можу його вже включити в розетку. І тоді живлення. Все, вимкнення. Краще робити в такій послідовності. От зараз він, мережа є, мережа працює, він включений в мережу, подається напруга, все. Саме краще, обов'язково. Починаємо звідси. Виключаємо повер. Ми відключили навантаження. Зарядка у нас на акумулятор зараз іде ще, бо він у нас включений в мережу і мережа є. Тепер, якщо нам треба повністю виключити, відключаємо цей, е, живлення з мережі. Ну, якщо на звичайному акумуляторі, то він у вас так цей. І тільки тепер, якщо вам потрібно відключити акумулятор, тоді відкручуєте клему акумулятора. Ну і тепер ще ніби як схема така його підключення. Він розрахований як дежурний блок живлення. І там всі ті експерименти з тою вилка-вилка можна з ним проводити. І я тут так зробив. Поки що в цьому відео, оскільки у нас просто огляд цього блока живлення, я в то вдаватися не буду. Я поясню, як він працює. От ви маєте двісті двадцять, е, розетка в кімнаті, в яку у вас то подається енергія з вулиці, то не подається. Ви вмикаєте е, мережевий кабель від того Д Б Ж в розетку і паралельно підключаєте до нього акумулятор. Неважно поки що, який акумулятор, дванадцять вольт має бути акумулятор. А вже ємність там, яку чим більшу маєте, тим для вас краще. То вже такий нюанс. І в нього є вихід, то, що я показував, тут е, на задній панелі дві отих розетки. В ту розетку ви вставляєте собі подовжувач, а в той подовжувач вже там включаєте, що ви хочете, як кажуть. Ну, то, що вам потрібно. Телевізор, е, комп'ютер, лампу настольну, то є його стандартна робота цього блока живлення. Все. Там далі, як його підключати, якщо вам буде цікаво, напишете, то я тоді вже буду знімати наступне відео. Я кажу, з тим вбивцею вилка-вилка і все решта, як то підключити. Ще одно хочу наголосити, то, що я казав, от у вас є в розетці фаза і ноль. Той блок живлення, він має прямий прохід на розетки, особливо коли він працює від... От у вас наявна мережа, в нього реле перемикнулося, тут всередині стоїть таке реле, яке перемикає напряму ті контакти, і у вас двісті двадцять напряму йде сюди. Тому в залежності від того, як ви вставите оту вилку, отак і у вас тут буде, і, і тут на виході буде фаза і ноль. Якщо ви сюди вставили фазу, отак вона у вас і прийде. Перекинете, тут буде нуль, сюди прийде нуль. То треба врахувати при подальших експериментах з тим блоком живлення. А ще така цікава штука, але так, в принципі, працюють всі інвертори, чи генератори навіть. Вони не мають, коли цей Д Б Ж працює від акумулятора, в ньому тут фази і нуля не буде. У вас буде фаза і на цьому проводі, і на цьому проводі. Ніби, як сказати, сто десять і сто десять, в результаті вийде двісті двадцять. Це теж потрібно враховувати, якщо у вас там будуть якісь проблеми з підключенням котла, або коли ви, знову ще раз наголошую, як ви захочете використовувати, е, як то сказати, варіант вилка-вилка, отам оту от, оті нюанси, отої фази і нуля, треба дуже чітко враховувати. Дехто ще каже, що якщо взятися за отой от, коли він працює від акумулятора, у вас тут виключено того, наприклад, так? Просто від'єднана вилка. А він вас не вдарить, бо Д Б Ж не має зв'язку з землею. Ви можете і за цей провід братися, і за цей. Теоретично, я кажу, я то наголошую. Теоретично. Тому що я не знаю, що ви там вчудите, і кажуть, краще того не робіть. Але хто розбирається трошки в електриці, той зрозуміє, що його струмом не вдарить. Вас вдарить струмом, якщо зловитеся за цей і за цей дріт одночасно через себе. От тоді вас валить в тому випадку, якщо він працює тільки від акумулятора і ото відключене. Ну, на цьому, напевно, все, що я міг про нього розказати. Будуть питання, задавайте.